Ну, інакше і бути не може. Хороші люди справді переможуть. І от переселенка з Первомайська Лідія Басс-Бугакова презентувала свою позицію, я би сказав. Роман під такою назвою вийшов у Лисичанську. Книга заснована на реальних подіях, які довелося пережити авторці. Над книгою Лідія Іванівна працювала більше року, бо через переїзд на підконтрольну Україні Луганщину вимусив її зробити перерву у 6 місяців.
Лідія Іванівна – хірург за фахом, але їй підкорюються не лише медичні інструменти, а й перо. Події у Первомайську навесні 2014-го наштовхнули жінку викласти свої переживання на папері. Героями роману стали так звані ополченці, яких лікар оперувала. Вона змогла не лише вилікувати бойовиків, а й змінити їхню позицію.
Когда привозили ополченцев раненых, а мы оказывали помощь кому угодно, мирному населению, ополченцам, безразлично, я поняла, что это сомневающийся человек, и когда мы заговорили, одно слово, второе, он говорит: я не хочу марать руки кровью, но вместе с тем я не смогу не выполнить приказ. Я написала фальшивую справку о том, что он страдает вегетососудистой дистонией с нарушением моторики и так далее, объяснила ему, и его стали использовать там, ну, на работах на таких.
Невдовзі Лідія Іванівна почала займатися зовсім іншими операціями. Вона отримувала інформацію у вже знайомих їй ополченців та передавала дані про позиції бойовиків у штаб АТО. Та згодом жінку хтось видав. Щоб не опинитися у підвалі терористів, Лідії Іванівні довелося терміново тікати з міста. Жінка покинула все, навіть недописану книгу. Роботу над романом відновила лише через півроку. Жінка каже, книга допоможе зрозуміти свою власну позицію.
Я там четко пишу. Вы учились в Ukraine, жили в Ukraine, получили профессию, получали квартиру когда-то. Вы хотите в Россию? Украина плохая, а Порошенко плохой, Яценюк плохой. Но мы говорим о стране, о родине Ukraina, а не о личностях. Сегодня Порошенко, завтра будете вы. Но дело все в том, что если у вас такое отношение к этой стране, берите чемодан, флаг и в Россию зеленая дорога.
Перший тираж книги «Позиція» вийшов у кількості 580 екземплярів. Автор роману сподівається, що ця книга знайде свого читача. А після презентації у Лисичанську Лідія Басс-Бугакова збирається презентувати свою позицію у сусідньому Сєвєродонецьку.